Іс. При.
В.
О. А. Д.
З. Хочу.
Є. А. Б.
З.
Т. І.
А що полковник тут забув?
Він завжди.
Можеш.
Я. Як. До. Я.
Stalker, подумай краще, чи воно тобі треба.
Висуваюся на позицію.
Ти пожалкуєш, що напав на моїх людей, stalker. Варта тебе знайде, де б ти не ховався. Ми ще побачимось, обіцяю.
Потім потеревенимо.
Не знаю, хто ти такий, але дивитись, як ти мочиш лягавих, чистий кайф!
Потім потеревенимо. Ого! Оце фартануло!
<laughs> Не думав, що в зоні ще знайдеться псих, який сам попре проти варти і Коршунова.
Іди на сюди, stalker, потеревенимо!
Скажи лише нахіра?
Та збираю інформацію про сканери. Шукаю Нестора. Знаєш такого?
А хто ж не знає? Це ж бугор смітника. Тільки я от не в курсах, куди цей хер старий дівся. Обіцяв, що з вартою все в ажурі, а сам... Хоча є ідея, тобі треба до паяльника, техніка з терикона. Його теж грохнуть намагалися, каже, через сканери. І ще. Ти, звісно, нам допоміг, але після такого кіпішу кожного, кого варто запідозрить в дружбі з тобою, Коршунов в цинк закатає. Так що тримайся від депо якомога далі. Тут тобі не раді.
Атракціон нечуваної щедрості я за.